Визначені переможці Національної книжкової премії у США за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це вже встигли повідомити на офіційному сайті. І що ми маємо за результатами? Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Дійсно, Національна книжкова фундація у США вже встигла оголосити про переможців National Book Awards дві тисячі двадцять п'ять, і ми маємо п'ять переможців у п'яти різних категоріях. Це офіційний веб-сайт Національної книжкової фундації, і тут же можна побачити такий трохи спойлер на переможців у наших категоріях. Цього року на премію подали тисяча вісімсот тридцять п'ять книжок, чотириста тридцять чотири у художній літературі, шістсот п'ятдесят два у Nonfiction, двісті вісімдесят п'ять у поезії та сто тридцять дев'ять у перекладній літературі та триста двадцять п'ять у молодіжній. І от, власне, тепер давайте дивитися на те, хто ж переміг у цих категоріях. І перше, про що ми поговоримо, це переможець у категорії Fiction. The True True Story of Raja the Gullible and His Mother. Це переможець м, книжкової премії в дві тисячі двадцять п'ятому році у категорії Fiction. І ця книга розкаже нам про одного чоловіка, власне, вчителя філософії у школі, який є шістдесятитрьохрічним чоловіком. Він такий доволі тихий, порядний, він любить гуляти, читати книги, і він живе зі своєю мамою. Його мамі вісімдесят років, і вона абсолютно не розуміє, що таке особисті кордони, і вона хоче знати абсолютно усе про свого сина, про його життя, про його роботу, про його особисте життя, ну, власне, дійсно, абсолютно усе. І ось Раджа отримує запрошення на оплачувану письменницьку резиденцію в Америці. Це, здається, дійсно для нього абсолютно ідеальним шансом для того, щоб якось покращити і, власне, змінити усе своє життя і позбавитися від тиску своєї матері і віднайти свої особисті кордони. Але ця подорож несподівано змушує його пережити ще раз усі травматичні, трагічні події, зради і все таке, що може дійсно повпливати сильно на його життя. Роман охоплює шість десятиліть життя Раджі. Це історія про помилки, самоусвідомлення, травми і, можливо, прощення. От ви і познайомилися із переможцем у категорії «Fiction». Як вам? Пишіть у коментарях, чи почитали б вам, чи було б вам цікава така історія, бо, як на мене, мені здається, це має, це щось таке дуже сильно трагічне. Е, власне, саме через опис, анотацію самої книжки, через те, що, е, власне, вона перемогла, то я так розумію, що там дуже сильно глибокі теми, е, закопані, і, можливо, дуже сильно складно відкопувати їх, власне, я маю на увазі саме з моральної точки зору, тому що історія дійсно важка, багато травм, багато родових травм, можливо, психологічних, травмовані люди, і я думаю, і мати, і цей Раджа, головний герой, і як це все там відбувається, мені здається, це має бути якась дуже сильно щемка історія. Чи чули ви щось про цю книгу? Пишіть у коментарях, пообговорюємо і чи почитали б її, також відмічайте. А ми рухаємося далі до книжки-переможниці у категорії Nonfiction, і ця книга називається One Day Everyone Will Have Always Been Against This. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, після трьох тижнів бомбардування Гази, Омар Ель Акад написав у Твіттер: «Одного дня, коли буде безпечно, коли не буде жодних наслідків за те, що називаєш речі своїми іменами, коли вже буде запізно когось притягнути до відповідальності, всі казатимуть, що завжди були проти цього». Цей твіт переглянули понад десять мільйонів разів. Ель Акад – іммігрант, який приїхав на Захід, вірячи в обіцяні свободу і справедливість. Але за останні двадцять років, працюючи журналістом і висвітлюючи війну з тероризмом, події у Фергюсоні, зміну клімату, протесту Black Lives Matter та особливо спостерігаючи за війною в Газі, він дійшов висновку, що багато західних обіцянок – це ілюзія. Як зазначено в анотації, це моральне осмислення того, що означає бути громадянином С Ш А та батьком у часи насильства і як знайти хоч якийсь простір для надії та людяності. І якщо ви любите Nonfiction, мені здається, ця книга дійсно може сильно вразити, тому що людина, яка, власне, пережила дуже багато, людина, яка знає багато, досліджує дуже багато, вона може дійсно передати усю інформацію, цю найжахливішу правдиву інформацію настільки, настільки, що, ну, дуже, мені здається, складно буває усвідомлювати певні речі, особливо якщо ем, особисто тебе нічого це не стосується, або ще не стосується, або, ну, будь-що. І ми, як люди, які наразі живемо у війні вже дуже багато років, я думаю, що от в нас також можуть бути якісь зустрічні усвідомлення, якісь схожі, і це дуже складно сприймати все це, дуже складно жити з цим всім, і дійсно болючі усвідомлення можуть бути крихкі, розламані надії, і це, знову ж таки, повторюся знову з цим словом, але усвідомлювати доволі важко. Тому я розумію, чому ця тема може дійсно вигравати у книжкових преміях, у категоріях Nonfiction, тому що дійсно, як мені здається, дійсно такі теми і взагалі такі людські почуття, переживання і все таке інше дійсно важливо підтримувати, важливо, щоб про них знали. Наступна категорія, і це поезія, і тут ми маємо збірку The Intentions of Thunder.
І це перша велика збірка, яка об'єднує усі найважливіші твори поезії авторки Патрісії Сміт за усю її творчу кар'єру. Просто подивіться на цю обкладинку, мені здається, лише за обкладинку просто цю книжку можна вже визнати якоюсь дуже сильно гарною у цій категорії. Мені прям, не знаю, дуже від, якось відкликається такий стиль і, ну, не знаю, якось із поезією воно дуже сильно асоціюється, ну, мені прям дуже сильно подобається, дуже сильно гарно. Як зазначено в анотації, це глибоке свідчення про те, навіщо нам поезія. Лірична, хитромудра, медитативна і вибухова. Водночас ця збірка вражаюче досліджує повноту людського життя. Ну, дуже гарно. Мені здається, треба якось ем, знову, бо я поезію останній раз читала ще в університеті, але, можливо, б ця збірка мене б зацікавила, я б почитала. Переходимо до перекладної літератури, і тут ми маємо переможця, книга, яка називається We are Green and Trembling. І тут я зачитаю вам ем, анотацію цієї книжки, тому що дійсно тут для мене складно все передати точно так, як це може бути, тому слухайте уважно. Я вам прокручу от сюди, щоб ви також могли і дивитися, і читати разом зі мною англійською. У глухих диких землях Нового світу Антоніо де Ераусо пише листа своїй тітці, настоятельці Баскського монастиря, з якого він утік, коли ще був дівчинкою. Після втечі від життя черниці він став Антоніо і пережив безліч неймовірних пригод. Був юнгою, погонщиком мулів, крамарем, солдатом і навіть конкістадором. Тепер, доглядаючи двох дівчат Гуарані, яких він врятував із рабства та переховуючись від армії, яку він дезертирував, Антоніо розмірковує над ще одним перетворенням. Роман We are Green and Trembling заснований на реальній постаті іспанської конкісти. Це квір-барокова сатира, сюрреалістична пригодницька історія, сповнена фантастичної мови та гострої критики підкорення, колоніалізму і будь-якої тиранії. У цій перевернутій версії латиноамериканської історії Кавесон Камара створює у тропічних лісах живий, магічний простір, де перевтілення не лише можливе, а й необхідне. Ліричний, авантюрний, ніжний і сюрреалістичний роман бачить промінь надії в майбутньому, навіть попри жорстокість колоніального минулого. І, ну, тепер, я думаю, розумієте, чому я вирішила, власне, зачитати, щоб нічого не впустити, тому що дійсно я не фанат квір-літератури, і я, чесно скажу, просто, можливо, нічого не читала з квір-літератури, тому не є фанатом, власне, бо я нічого не пробувала. Але, ну, мені здається, що це якась дуже складна тема, як на мене, не квір-літератури, а, власне, усього цього, про що я вам тільки що прочитала, тому що ви бачите, що м- Як на мене, будуть розкриті дуже велика кількість питань, проблем. Взагалі, уся ця проблематика ідентичності, самоідентичності, сприйняття і себе собою, і спри... і того, як люди сприймають тебе, це взагалі така одвічна тема, доволі сильно складна. І тут, мені здається, також буде розкриватися це також, окрім інших важливих тем у цій всій історії. І, ну, якщо ми бачимо, що ця книга є переможецею у перекладній літературі, можливо, дійсно варто приділити їй час. Не знаю, чи підписалася б я на це все, тому що мені чомусь проасоціювалося з книгами магічного реалізму, а я не можу сказати, що я сильний прям фен магічного реалізму. Це книга не з цього жанру, але просто це моя така особиста асоціація з цим всім. Не знаю, якось мені це не відігрілося у душі, можливо, вам сподобалося. Пишіть, кому цікава така література, чи читаєте ви квір-літературу взагалі, і, можливо, щось можете порадити. Пишіть в коментарях, дуже буде цікаво почитати. І останній переможець у категорії підліткової літератури, і ця книга називається The Teacher of Nomad Land – A World War Two Story. Якось ця обкладинка викликає у мене дуже багато таких е, переживань, е, якось і тривожність, і радість, чомусь, не знаю чому, але просто, знову ж таки, асоціативний такий ряд, і якогось сильного дуже інтересу, і жаги до життя, і дружби, і всього такого іншого. І це не того, що я знаю, про що там буде ця книга, а дійсно, отакі перші у мене були асоціації, коли я побачила цю обкладинку. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Німецька армія захоплює Європу. Іран офіційно нейтральний, але з одного боку його контролюють британські війська, а з іншого контролюють радянські. Головні герої Бабак і його маленька сестра, вони щойно втратили свої, свого батька, вони залишилися сиротами і тепер їм потрібно якось виживати в цьому дійсно наповненими ворогами місці. Вони дійсно, залишившись сиротами, вони дуже сильно переживають за те, що їх залишать, вірніше розділять між собою, і вони придумують такий собі план, в якому Бабак займе місце свого батька і стане вчителем кочових племен. І от, власне, вони зі своєю сестрою вирушать у подорож для того, щоб знайти цих кочівників під час їх щорічного переходу. На своєму шляху вони зустрічають маленького єврейського хлопчика, який також переховується від нацистського шпигуна, і вони вирішують влаштувати цей свій шлях і, власне, далі подорожувати, кудись йти до своїх цілей уже всі разом. На тлі Другої світової розгортається ця епічна пригода, історія про те, чи здатні юні серця різних народів і вірувань знайти спільну мову серед хаосу війни, солдатів, танків і літаків.
І от, як ви бачите, дійсно, знову ж, книга, яка пов'язана сильно з війною, і наскільки сильно по всьому світу страждають люди від цієї клятої війни. Ну, не знаю, моє серце розривається просто про, від згадки і від думки про все це, дійсно, але от маємо таку книгу, маємо насущні такі проблеми, маємо проблеми поколінь, які стикаються і як в вигаданих, так і в невигаданих історіях. І мені здається, що ця книга також має бути не лише цікавою, але й дійсно такою дуже щемкою. Можливо, так мені здається саме через те, що тут знову згадується війна і усі страхи, які люди переживали от під час Другої світової, наприклад. І ми, як ніхто, зараз це можемо всі зрозуміти, як це все ем, в інший час, але тим не менш. І от через це мені здається, що ця історія також може відгукнутися багатьом і стати такою щемкою, такою книжкою у вашому житті. Ну що ж, і це була остання книга-переможниця у цьогорічній премії книжковій. І поділіться вашими враженнями. Як вам цей вибір, як вам книжки, які отримали нагороди, які стали переможницями. Що ви всього з цього почитали, діліться вашими коментарями, діліться вашими враженнями. Мені буде дуже сильно цікаво дізнатися вашу думку. А на сьогодні я з вами буду прощатися. Не вимикайте, а перемикайтеся на наступне цікаве відео. А я з вами вже скоро знову побачусь. До скорої зустрічі! Па-па!